Чи завжди дитина хоче йти в садок? Дзюбрик доводить, дитина має право бунтувати. Книжка «Чубарики-чубчики комарика Дзюбрика» для тих батьків, у яких болить змушувати малечу йти в садочок, бо треба. Для тих, хто за дитячими капризами здатен побачити справжні страхи і шукає способи допомогти дитині з ними впоратися. Дзюбрик не хоче в садочок, бо захищає свої кордони і свій маленький світ. А в мами комарихи теж є потреби. Вона хоче йти на роботу не щоб виживати, а тому, що їй там цікаво. Ми сподіваємося, що проживання цієї комариної історії стане одним із важливих кроків у подоланні дитячих страхів, пов'язаних із садочком, а також корисною збіркою ідей з адаптації до нового середовища. А чи знаєте ви, що наш герой народився з української народної пісні «Ой у лісі калина»? Слухайте її сучасний дитячий ремікс, він доповнює історію Дзюбрика і створює особливий настрій.